Потерь нет. На Яндекс.Картах блюрять російські військові цвинтарі, та як група «Вагнер» допомагає Кремлю дестабілізувати ситуацію в Європі. Про це і не тільки будемо говорити із Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем, політологом. Пане Кирило, я вас рада, як завжди, бачити, і слава Україні.
Героям слава, радий бачити.
Пане Кирило, пропоную вам почати із величезних втрат з боку Росії. Росія на фронті все більше покладається на іноземних найманців, у тому числі новобранців із Індії, із Пакистану, Непалу, Куби, Нігерії, Сенегалу, оскільки її сили несуть більше втрат, ніж можуть заповнити. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі і зазначив, що раніше співвідношення втрат українців і росіян становило один до шести, але зараз цифри втрат російської армії зросли в рази, і на деяких ділянках фронту кількість втрат серед росіян зросла з приблизно шести до двадцяти п'яти на кожну втрату серед українців. Тут, пане Кирило, чим обумовлена така велика кількість втрат серед російських окупантів і чи свідчить залучення іноземних найманців про системну кризу мобілізаційного ресурсу Росії і як це може вплинути на бойову ефективність російських підрозділів, на вашу думку?
Ну, у Росії насправді важко, все важче набирати людей, багато тюрем спустошено. Я не пам'ятаю в історії такого часу, коли в Росії спустошені тюрми, забрали кого могли. Е, всіх, кого могли, забрали на контракти. Зараз е, навіть е, голова Якутії виступав, я дивився відео, і казав, що все, грошей нема, наймати на контракт ми нікого не можемо, та й було б кого наймати, бо йдуть алкаші, бомжі, з яких толку ніякого немає. Тому так вони намагаються за рахунок іноземців закрити цю, це питання, але це теж гроші. І тому війна – це війна насамперед, якщо не виходить бліцкрігу, а в Росії бліцкріг не вийшов, це війна економік, війна е, на витривалість. І я сподіваюся, що криза системна в Росії, криза вже починається, і обвал, який ми чекаємо кінець весни, початок літа, е, змусить їх відмовитись навіть від найманців, тому що грошей на це вже не буде.
Пане Кирило, а от саме це співвідношення двадцять п'ять, так, як писали, точніше говорив міністр оборони Великої Британії, якщо дійсно раніше це один до шести, зараз це зросла кількість приблизно шести до двадцяти п'яти на кожну втрату серед українців. Це все ж таки обумовлено великою ефективністю Б П Л А і з нашої сторони, якщо говорити, чи, можливо, щось інше повпливало?
Б П Л А – це по-перше, це, мабуть, головне. По-друге, роботи наземні, роботизований комплекс. Є випадки, коли робот тримає позицію досить довго. Є випадок, коли робот, мені здається, це в Тройці було, в третьому армійському корпусі, навіть полонених брав. Ну, звісно, ракети, арта. Україна робить велику ставку на модернізацію. Ми не можемо міняти просто людей, тому що, ну, росіян більше, в них більше грошей, більше найманців. Ми маємо робити ставку на технології, так було з самого початку.
Тому це, це логічно.
І так, віримо, що ефективність застосування і наземних роботизованих систем, і Б П Л А загалом буде зростати. Свідчення таких втрат є і, так би мовити, розширення кількості місць на кладовищах, а зараз росіяни почали блюрити власне кладовище на онлайн-мапах. Бачили, що російський Яндекс приховав зображення нового цвинтаря в, в Сєвєроморську, місце, де базується штаб Північного флоту Росії, і там на супутникових знімках було видно, що з двадцять другого по двадцять п'ятий рік територія заповнилася могилами більш ніж наполовину. Взагалі зараз, як на вашу думку і за вашими спостереженнями, те, що ви читаєте в телеграм-каналах, сприймаються втрати на Росії, і який це несе психологічний тиск на російське населення і загалом на армію Російської Федерації, тому що, пам'ятаєте, колишній головнокомандувач Збройних сил України пан Залужний розповідав, і він сподівався, і ми про це пригадували, що сто п'ятдесят тисяч втрат серед російських окупантів, і він вірив, що війна може припинитися. Але зараз ця цифра більше, ніж мільйон, і вона зростає все більше і більше.
Так, багато хто сподівався, що насправді великі втрати змусять Росію схаменутися, зупинитися і не класти своїх людей в такої кількості. Але, як бачимо, на втрати їм взагалі все одно, вони намагаються своє населення, яке йде воювати, замінити е, мігрантами з Індії, з Афганістану, з інших країн, а своїх відправляють на війну. І в результаті, що Росія програє зразу по декількох е, параметрах, і бачимо, що після війни Росія буде трохи не, <laughs> не російська вже, а трохи інша. Ну, вони самі так хотіли велику імперію, велику Російську імперію, що буде така велика країна з мігрантів.
Пане Кирило, ви згадували, так, найманців, і в контексті П В К «Вагнер» пропоную поговорити, бо за даними західних розвідників, рекрутери та пропагандисти, які раніше працювали на російську групу «Вагнер», стали основним каналом для організованих Кремлем диверсійних атак в Європі. Про це написала Financial Times. Якщо раніше вони мали переконувати молодих чоловіків з глибинки Росії воювати проти України, то зараз їм доручили вербувати економічно вразливих європейців для здійснення насильства на території НАТО. А як ви особисто оцінюєте от інформацію про те, що колишні структури групи Вагнера можуть бути переорієнтовані на діяльність у Європі? І, на вашу думку, це ситуативна тактика чи довгострокова модель дестабілізації? Бачимо, що Російська Федерація має великий вплив в різних країнах Європейського Союзу, так чи інакше, і зараз вдається до таких методик дестабілізації, от про що ми говоримо.
Це почалося не вчора, це довгострокова така стратегія, і вона діє по кількох напрямках. Так, є вербовщики і не тільки вагнерівські, і гурівські, і ФСБшні, ну, переважно гурівські і вагнерівські, тому що Ф С Б працювала по країнах С Н Д, по Україні, по внутрішній політиці в Росії. Так, вони вербують в Європі людей для здійснення диверсій, терактів, чого завгодно. Іноді це насправді вибух, це якийсь теракт, іноді це акції якісь, які ну, зображують відсутність підтримки України, вимоги припинити підтримку України, спроби якось запобігти своєчасному постачанню зброї Україні. Такі речі є. Дуже, на жаль, активно вони використовують для таких акцій, для найтаких брудніших людей з окупованих територій, тому що в тих людей є українські паспорти. І потім в новинах фігурує, що це були, були українці. Це дуже погано для нас, тому що європейці, ну, мало хто буде розбиратися, чому українці. Він бачить, українці там зробили те, українці зробили те, там приймали участь українці, а те, що це українці з Донецька, з Луганська, з окупованих територій, давно мають і російський паспорт також, ну, в це мало хто вдається. Це має велике і пропагандистське значення. Тому Росія цю тему використовує досить активно і насправді диверсії перед війною, ну, це логічна практика. Ми пам'ятаємо, що перед широкомасштабним вторгненням в Україну скільки було е, взорвано українських е, складів е, з Б К, з ракетами, зі снарядами, е, скільки було спроб е, щось е, нейтралізувати, завдати шкоди залізничному транспорту. Ну, тобто диверсії – це такий, ну, важливий елемент, важливий елемент війни теж, який Росія використовує досить активно. На щастя, в Україні їм вдається дуже мало цим робити. У нас дуже гарно працює контррозвідка, в першу чергу С Б У, але і військова працює, і поліція. А Європа виявилась не дуже готова для такої активної диверсійної роботи ворога.
Виявилася не готовою, і пам'ятаєте, пане Кирило, думаю, що ви нещодавно бачили заяву від ем, генсека НАТО, який сказав, що НАТО виграє кожну битву з Росією, якщо вона нападе зараз. Але виникають великі сумніви, чи не так?
Це дуже, дуже так зручно фантазувати і казати про те, чого не буде. Він каже, що НАТО виграє у Росії, якщо Росія нападе зараз, тому що Росія зараз не нападе. І це на Мюнхенській конференції вже казали вголос, хоча е, мені наші журналісти, ваші колеги е, розповідали, що і рік тому в кулуарах, не під запис, е, європейські політики казали те ж саме, зараз просто це кажуть вже на камери, що доки Росія воює з Україною, вона послаблюється і Вона не спричинить великих проблем Європі, вона не нападе на будь-яку країну НАТО, доки в неї зв'язані руки війною в Україні. Тому доки триває війна Росії в Україні, Європа може собі дозволити, як вони кажуть, модернізацію Збройних сил, реформування Збройних сил. Насправді, мені здається, вони традиційно цей час витратять на говоріння, на безкінечне обговорення, як має бути, що треба робити. Тобто згають час, але ми їм цей час даємо.
Пане Кирило, і загалом про окремі відтинки фронту пишуть аналітики Deep State, що російські загарбники окупували населений пункт Рівне, який розташований між Покровськом та Мирноградом. Про це, знову ж таки, повідомляють аналітики Deep State, і бачу, що пишуть про те, що росіяни здійснили прорив на бронетехніці вглиб Мирнограда. Як розповіли в командуванні, у Мирнограді тривають бої, сили оборони утримують визначені рубежі, зокрема в північній частині міста. Якою є загальна ситуація? Зрозуміло, ми не викриваємо ніяких деталей, які можна шкодити. Тому про які ризики і найбільшу небезпеку зараз йдеться для Сил оборони України на даний момент?
В Мирнограді дуже важка ситуація, і вона важка вже досить давно. Я, чесно кажучи, сам вважав, що ми його втратимо ось-ось раніше. Тому що просто логістика Мирнограда настільки прострілюється, дорога з Мирнограду до українського тилу, ну вона просто прострілюється вщент, дуже важка логістика. І бої насправді тривають і на окраїнах Мирнограда, де тримається наша, мені здається, сімдесят дев'ята десантна бригада, і вже в Роднінському, це за спиною у хлопців поруч. Але цікаво, що тиждень тому всі російські офіційні ЗМІ, ТАСС, РІА Новості та інші вийшли з новиною, що Мирноград звільнено, як вони кажуть, освобожден е, Дімітров. Вони використовують старі назви міст. Мирноград – це колись був Дімітров. І за декілька днів всі ці новини знімають за вимогою Міноборони Росії. Тобто в них зараз плашка замість новини, що новина не існує, така вимога Міноборони. Кажуть, що тому, що була невдале фото ілюстративне з генералом Герасимовим, бо це фото ще за грудень. Але насправді просто невеличкий шматок Мирнограда утримують наша десантура і не просто утримує позиції, а працює звідти і дронами, і рейдами, тобто кошмарить ворога досить активно, і тому ворог не може сказати, що Мирноград під їх контролем. Так само і Покровськ, там бої йдуть теж ближче до окраїни, тримаються наші позиції.
Більша частина міста, на жаль, під ворогом теж, але тримаються, тому що зараз у ворога насправді пріоритетний напрямок, критичний, надважливий, це агломерація, я її називаю, щоб було простіше, Краматорською, це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Це ключове, це головне, що в нас є в Донецькій області, це наша остання фортеця і досить велика фортеця, тому що е, ну, це все, що в нас є в Донецькій області. І ворог хотів би зосередитись на неї, але ну, Констаху він взяти ніяк не може. Він просувається повз Часів Яр, і в Часів Ярі вже два роки йдуть бої, місто з населенням в мирні часи десять-дванадцять тисяч. Тобто він лізе в Констаху, десь на південних окраїнах йдуть бої, але взяти її не може. А далі Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Він намагається прорватися до Слов'янська з е, Бахмута вздовж траси Бахмут-Слов'янськ і з Дронівки. Це, ну, це поруч, це трохи північніше. Але там п'ятсот метрів за тиждень з великими втратами, тобто до Слов'янська йти дуже-дуже далеко. І вони б мали зосередитись саме на цій агломерації, але для цього їм потрібно взяти Мирноград, взяти Покровськ, залишити там для оборони якусь частину військ, а основне перекинути на агломерацію Краматорську, щоб штурмувати її, всі, всі сили сконцентрувати, як вони концентрували на Бахмуті, на Авдіївці. Тільки питання два. Перше, Краматорськ більший, ніж Бахмут, Авдіївка, Торецьк, Мирноград і Покровськ разом. А по-друге, у них немає результатів на Мирнограді і Покровському, вони не можуть звідти перекинути сили, тому що буде як на Запорізькому напрямку, де наші завдають ударів десь на десять кілометрів продвинулись вперед. Там невеликий контрнаступ, як хтось каже, нема там великих просувань, але ворог там просувався досить непогано, поки туди не перекинули двісті двадцять п'ятий штурмовий полк. І штурмовики, звісно, це не Т Р О, це інша підготовка, це інша, інший рівень <clears throat> бойовий. Вони зупинили ворога, завдали йому ударів, і командир полка Олег Ширяєв, і вони пішли місцями по деяким напрямкам вперед, десь просунулись на п'ять кілометрів, десь на десять. Тобто наступ ворога зупинено і зупинено жорстко. Тому ворог не може собі дозволити зараз звідки перекидати на Краматорську агломерацію війська, тому що там, ну, наші перейдуть в контрнаступ відразу.
Шановні друзі, ви бачите, якою є ситуація і чуєте на полі бою. Пане Кирило, я знаю, що у вас є збір на ремонт автівок, можливо, він змінився, тому вам слово.
Це постійно. <clears throat> Це постійно в нас є.
Так.
Ну, тому що автівки, ну, виходять з ладу постійно. Що, ну, ми не, не беремо в салонах нові автівки з гарантією на рік чи п'ятдесят тисяч кілометрів. На чому їздимо, на тому їздимо. Щось подарували, на щось забрали, щось купили. Під час цієї війни, насправді, волонтери, які приганяють машини під заказ нам, Е, щось вони можуть купити за свої, але вже, як правило, ми збираємо теж, тому що ну, волонтери теж ну, не мають бюджетів безкінечних. Вони кажуть, що ми не те, що це Східної, ми вже із Центральної Європи все повнопривідне, вивезли вже, вже все, вже гонять з Швеції, з Фінляндії, з Данії автівки. Тобто авторинок Європи ми <laughs> підчистили дуже-дуже з цією війною. Ну, що робити? Ну, бувають, буває, що машина в нас ось Санта-Фе нам подарували, е, чоловік з дружиною, вони з Краматорська, зараз живуть в Києві, подарували нам у двадцять другому році Санта-Фе. Він же простріляний, пробитий, але він їздить, і він їздить зараз на Сумщині, на Курщині, там він досі живий, хоча, ну, дуже-дуже хворий. Вже і двіжок міняли, в ньому в Павлоград ганяли. А бувало таке, що наші хлопці попали в засідку теж на Курщині, і дві автівки втратили відразу. І одного водія.
Тому, друзі, так, будь ласка, просимо вас долучитися до даного збору. Ми залишимо посилання в описі під цим відео. Ви можете залишити п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень. Яка у вас є можливість, будь ласка, долучайтеся. Автівки, автівка, як пан Кирило розповідає, дійсно це такий розхідний матеріал. Сьогодні вона може бути і не те, щоб на наступний день вже щось трапиться, а за кілька годин може відбутися, тому що інтенсивність, вона надвисока на різних ділянках фронту.